Учасниця зразкової студії художнього слова «Дивослово» комунального закладу Сумської міської ради «Сумська публічна бібліотека», бібліотека філія номер 1 місто Суми Бойко Вероніка. Василь Шаройко "Лопотуха Мила".
Алло, це Ніна? Дзвонить Мила. Писать переказ ти скінчила? Що, що? Скінчила, так і знала, а я ще й не починала. У трубку Мила знов. Це Алла? Ти всі задачі розв'язала? Хвалю. А я поспала трішки і зараз шию бант для кішки. Алло, алло, лопоче Мила. Уроки, Ганю, ти зробила? Вже посуд мить допомагаєш, коли ти все зробить встигаєш. До вечора всіх подруг Мила по телефону обдзвонила. Спочивши, добре попоїла, потрібно приступать до діла. Переказу не дописала, закрила і в портфель поклала. Коли взялася за задачі, її спіткали теж невдачі. Лягаю спать, а всі уроки я вивчу вранці без мороки. Збудилась. Пізня вже пора, спішить до школи дітвора. В той день у милі учениці нові з'явились одиниці.